Вони далі пішли, ці гарнесенькі зеленички. Ось тут буде. А де ножик? Не поняв. А де ножик? Підожди. Підождіть. Ножика знайти не можу. Прийдеться підкуповувати. Ножики. Грибники ножики не мають. Ось воно ще. Сподіваюсь, залуж. Це буде капець. Загубив десь. Воно ще гарненькі. Є, а ось. Дивіться. Вже повне відеречко. Прийдеться їхати додому або висипати куди йде інде. Може, сюди вони йшли. А ні, їх тут і нема. А ні, ось, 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 ось. Ось сюди вони пішли. Гарнюні. Воно, дивіться. Сюди. Аж лягти важко як. Рибника повне відеречко. Рибів. Рибника вдома.